Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про серіал «Франшиза». Це американсько-британський комедійний сатиричний серіал, що висміює чи кепкує з кіновсесвіту Марвел і боса студії Кевіна Файгі. Сам серіал якийсь дивний виходить, це як будто би сатира-пародія. І він виходить на телеканалі ейч бі о, що належить Warner Brothers, а Warner Brothers володіють ді сі, а ді сі це головний конкурент Marvel. І у ді сі поки що нічого кращого за Marvel не вийшло, і тут Warner випускають серіал, що просто висміює Marvel. І це якось не дуже виглядає. Якби це хтось нейтральний кепкував, чи самі б Marvel, чи хтось під Діснеєм висміювали Marvel, окей, а тут конкуренти й кепкують, так глузують і глузують саме явно над Marvel, тому що видно купа аналогій з Marvel, а не з ді сі. Хоча ді сі це ж власність Warner Brothers, як і ейч бі о. Ну і гумор переважно не смішний. Це суміш британського та американського гуморів, можливо, я не дуже на них розуміюся. Я сам не дуже полюбляю ситкоми, комедії. Самі найкращі, як «Друзі та клініка», я дивився, вони мені подобалися, але зазвичай я не слідкую за ними і не дивлюся такі серіали. Але це я вирішив подивитись, тому що все-таки тема супергероїки цікава. І гумор тут переважно такий же, який би був би в будь-якому комедійному серіалі про щось інше. Тобто більшість жартів тут не зав'язані на кіновиробництві, а просто якісь такі людські, якраз ситкомні жарти. І вони вже були купу разів, і вони взагалі мені не смішні. Тут купу разів таке стандартно повторюється, і не цього чекаєш від серіалу, події котрого відбуваються на знімальному майданчику. Хочеться більш такого специфічного кіношного гумору. Але він тут є, і він якраз буває смішним кілька разів за, за сезон. Але все одно навіть той гумор, який є, що тісно пов'язаний з кіновиробництвом або виробництвом франшизи, він не дотягує до того, що відбувається в реальному світі. Якщо почитати новини, що відбувається зараз з фільмом «Блейд» та фільмом «Капітан Америка чотири», який там «Сміливий новий світ» він називається, так, ці новини набагато смішніші за все те, що було в цьому сезоні серіалу, і явно не дотягує вигадка до реальності. Ну, можливо, тут вони намагалися не образити Марвел, тому що все-таки всі ж хочуть працювати з Марвел, напевно, тому що там великі гроші, і можна якусь славу досягти, чи добрий рядок у резюме. І, можливо, тому тут так влучно і не висміювали, щоб нікого не образити, того ж Файгі. Хоча тут його висміюють тільки і так. А вже ж його тут не Файгі зовуть, а Шейн, і нам його ніколи не показують такий він. Але ми розуміємо, хто це, і ми можемо уявити Файгі, коли <laughs> згадують Шейна. Але деякі ідеї в серіалі є хороші. Наприклад, основна ідея та сюжет цього сезону, що все в такому фільмі тримається на асистентові режисера, а не на самому режисерові. І що не дуже хороша ідея для такої франшизи брати якогось творчого режисера зі своїм особливим баченням, бо його бачення не відповідає тому стандартному, що вимагає студія, і сам режисер може бути не зацікавлений у коміксах настільки, щоб виражати їх. Ну, це взагалі типова ситуація, але хоч вона типова, але це найкраще, що було в сезоні, найвиразніше. Шлях цього асистента-режисера, як він починає щось робити, брати на себе відповідальність все більшу і більшу і фактично замінює режисера під кінець. Ну, також непогано підсвітили неадекватність фанатів, як вони реагують на акторок, що навіть якщо акторка крута і має нагороди, але якось не так грає супергероїню, не так, як це бажають фанати, навіть вигляд, то все вони будуть гейтити, слати погрози, <laughs> підсвічують, що і справді фанати неадекватні, і є така проблема в реальності, що актори віддуваються, навіть хороші актори. Навіть якщо актор нічого не каже, а просто грає роль, все одно буде гейт. Тому що багато хто не хоче бачити крутих, сильних жінок у супергероїці саме. Так, проблема студії, що зазвичай в реальності вони жінок не дуже представляють, але тут в серіалі показана, ну так, сатирично абсурдна ситуація, що лише від самих фоток зі зйомок уже великий гейт був. В реальності то гейт зазвичай від того, що акторки починають казати. Але знову ж таки, актори, актори. Тут більше питання до <laughs> босів студії та сценаристів. І те, що над акторами, що мало що знають, так знущаються, це недобре. Ну і це був такий також один з непоганих моментів сезону, але це було лише в одному епізоді. Взагалі не впевнений, чи буде другий сезон. Фінал все-таки доволі відкритий. Але основні лінії першого сезону більш-менш завершені. Це явно завершення сезону. І далі у нас є кілька шляхів, куди все може піти. Може все кардинально змінитись, може не змінитись, чи може частково змінитись. І це інтрига. Але зрозуміло, що наступний сезон буде вже не одразу після завершення першого сезону, якщо все-таки серіал продовжать. Тут цікаво все-таки, що виробництво спільне між Сполученими Штатами та Великою Британією. Так що подивимося. Якщо ж говорити про персонажів, то головний герой серіалу – це Деніель Кумар, що є асистентом режисера, але при цьому його дії мають найбільший вплив на фільм, і його лінія, і він сам зазнає найбільших змін протягом цього сезону серіалу. Ми бачимо від початку, що на ньому все тримається у цій стрічці, та все залежить від нього. Він в курсі того, що акторам треба, що які у них проблеми, хто такі актори, який у них стан. Також він в курсі всесвіту коміксів, він цікавиться коміксами, він знає, що в них було, може оперувати ідеями з них, має бачення того, як комікси повинні виглядати на екрані. Можливо, не має такого якогось витонченого творчого бачення, але для екранізації коміксу він його має. Має таке супергеройське бачення. І він ідеально підходить на місце режисера, що в кінці і стається. Голова студії, той Шейн міфічний, це помічає і пропонує йому цю посаду, коли його самого режисер звільняє. І це така інтрига для другого сезону, що буде далі. Ну, сам цей Деніель непоганий, викликає позитивні емоції. Так, у нього є вади, але не сказав би, що сильно негативні, які б відштовхували. І йому так співпереживаєш. І коли він розкривається більше, то більше йому співпереживаєш. Інший персонаж, котрому також починає співпереживати, є його колишня дівчина, а тепер його начальниця, продюсер фільму Аніта, котру назначають продюсеркою на початку сезону. Вона на початку менш цікава, ну, так, вона менш цікава, і на початку до неї негативне ставлення, вона виглядає такою антагоністкою, кар'єристкою, тому що вона і цього ж кинула заради того, щоб далі рухатись кар'єрною драбиною. Але й до неї під кінець відчуваєш якесь співпереживання, коли вона взнає, що її кар'єра, доля залежить від успіху цього фільму, і що фільм цей навіть не має гарантій, що він вийде. Якщо його скасують, то і у неї кар'єри не буде. А вона ж така кар'єристка, і тут її розумієш і можеш співпереживати. І з цим розкриттям покращується ставлення, і під кінець вона також намагається врятувати фільм, допомогти всім. І це позитив. А ось <laughs> до кого ставлення згодом стає негативне і хто також розкривається під кінець, це сам режисер фільму. Це Ерік Боучард. Такий творчий німець з баченням. Він доволі зверхній, пихата людина, він виходить до цього, знімав фестивальні фільми, отримав якесь визнання, але визнання лише за фестивальну роботу. І він тут, виходить, хоче зняти цей супергеройський фільм, щоб відкрити собі двері не для чогось більшого, як Крістофер Нолан своїм Бетменом відкрив двері, і після Бетмена вже будь-що міг знімати. І цей режисер хоче так зняти якусь супергероїку, при цьому він байдужий до супергероїки, він не цікавиться <laughs> нею, а просто хоче зняти фільм. І бачимо, що він сам слабкий, невпевнений у собі, егоїстичний, вразливий. І, по суті, він стає антагоністом фіналу сезону. Даніель Брюль добре впорався з ролью. Цікаво, як Марвел поставились до цього, що він знявся в пародії на Марвел. Чи буде тепер Барон Земо у Марвел? Хоча Барона так злили у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат», що тут питання, чи хтось хоче його, чи сам актор хоче його грати, чи ні. Хоча є натяки, що він може з'явитися у «Громовержцях Зірочка». В інтерв'ю він <laughs> як там не дав коментарів, чи що, чи буде він у тому фільмі. Ну, цілком може бути, враховуючи, який фільм. Подивимося, чи <laughs> ми його вже у Марвел не побачимо після цього серіалу. Інші ж персонажі вже і не розкриваються майже, і не змінюються якось, менш цікаві персонажі функції більше, як на мене. Оця Даг, третя помічниця режисера та трохи сценаристка, чи потім стає сценаристкою, коли вона якісь зміни вносить. Так, вона від початку асистентка асистента. І вона не дуже розкривається, вона такий типовий персонаж ситкому, від неї йдуть і туалетні крінжові жарти, і дурні вчинки вона робить, не враховує оточуючих, не дуже їх розуміє, не слухає, робить припущення. І якось не дуже співчуваєш. Хоча і негативу не відчуваєш, ну так, крінж від неї відчуваєш, але якогось чогось злого від неї <laughs> не відчуваєш. Просто якось нецікаво за нею спостерігати, немає глибини у персонажа. Адам, оцей актор, що грає головну роль у цьому фільмі, Текто, також доволі неглибокий та такий поверхневий. Просто невпевнений в собі актор, початківець, що ще не досяг вершини і хоче знятися в цьому супергеройському блокбастері, щоб його помітили і взяли вже у фільми, де збираються всі супергерої, типу месників, і щоб далі його вже більше помітили, і так він був успішним, ще більш відомим актором. І сам він не дуже розумний, але при цьому пихатий, потрапляє у дурні ситуації, і ці ситуації якісь не дуже смішні.
Ну, і не дуже вони пов'язані з його акторською майстерністю. Ну, трохи пов'язані, але таке могло бути з будь-ким. І складно щось нове тут показати, коли ми маємо серіал «Друзі», де один з друзів був актором, і там <laughs> самі смішні жарти вже були. Пітер же, це другий актор, він грає злодія, як розумію, в цьому фільмі. Він такий досвідчений британський театральний актор, і дуже такий зверхній, зверхньо ставиться до свого колеги, котрий молодий, ще недосвідчений актор, але, можливо, більш відомий, але не має акторської майстерності, а цей же такий вже іменитий і театральний театр, це ж щось високе, і він постійно так зверхньо поводиться, всіх принижує. Типовий персонаж, і не дуже й розкривається така функція у нього, такий зверхній досвідчений актор, котрих вже не раз бачили. Такий пихатий персонаж, і від нього все, що очікуєш, та й отримуєш. А ось Пат Шеннон, оцей представник студії, що добре розуміється на грошах, бізнесі, але він нуль у творчості. Такий доволі кумедний місцями, так він прямолінійний, такий петляцький, чи як його назвати, мужланистий, да, мужлан. Просто чоловік мало кого поважає, він прямолінійний, для нього головне гроші, він все розглядає з точки зору отримання прибутку для студії. Але він і поважає свого боса, того Шеннона, котрий і творча людина, і інша, але сам він <laughs> як дурний, але як, наскільки він дурний, якщо добре вміє заробляти гроші, і є у нього <laughs> чуйка на те, де є гроші, що є прибутковим. Такий цікавий. Можливо, він пародіює цього попереднього тимчасового боса Діснея, котрого поставили перед ковідом, і потім його знову замінив Боб Айгер, тому що той бос був директором атракціонів і також на творчості не розумівся, розумівся лише на грошах і сварився з акторами та інше. Тут також бачимо, що не дуже він і на людях цей персонаж розуміється, але під кінець до нього виникає повага, тому що він, <laughs> на відміну від інших, він приймає себе таким, як він є. Так, він займається показухою, але в той же час він усвідомлює, що він не творча людина, він на цьому не розуміється, і він доволі прямий, без вивертів. Може брехати, коли треба, але знову ж таки він більш прямолінійний, менш лицемірний, ніж інші, хоча він навколо себе нікого і не помічає, не рахується з їх почуттями, тому людина, можливо, і не дуже приємна, але повагу він викликає, коли <laughs> інші поваги якраз і не викликають своїми якостями і слабинами. Цього ж більше таких сильних сторін, хоч вони і негативні.
Інші персонажі ще менш помітні. Оця Стеф, яка сценаристка, чи головна сценаристка, вона як будто би і є, її багато, але з нею нічого такого, що запам'ятовується, і не відбувається. Лише під кінець сезону у неї виникає роман із цим статистом Руфусом. І вони обоє люди у віці, тим паче той статист нещодавно одружився, і тут оце їхній роман, в парі епізодів їхні перепалки дещо викликають цікавість, спостерігати за цим цікаво і, можливо, цікаво побачити, що буде далі у їхніх стосунках, як вони будуть розвиватися, але як персонажі вони не дуже розкриті і доволі такі статичні. Було б цікаво, можливо, їх побачити більше, тому що так, вони хоч просто виглядають, люди у віці, але виконують свою роботу. І з тим же Руфусом були кумедні ситуації. Хоч і не дуже смішні, але більш-менш він же все-таки статист мокапу, постійно в костюмі мокапу грає. Ото перед весіллям, як він не хотів голити голову, але все-таки його примусили. І його навіть шкода було. Але таке. Дивний серіал. Я пошукав новини, не бачу, чи його продовжили на другий сезон, але оскільки це спільне виробництво, тут не лише від Америки, думаю, залежить, а і від Британії. Не знаю, наскільки британці сприйняли гумор серіалу, але британцям, думаю, менш цікава ця тема супергероїки, ніж американцям. Так що тут цікава комбінація. Американцям цікава супергероїка, британцям, може, більше цей гумор зайде. Так, тут місцями є туалетний американський гумор, але частина є і британського гумора, така комбінація двох культур. Подивимося, чи буде продовження. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі і щасти вам!